Ці люди чекали, поки їх почують, майже десятиліття. На вирішальній для них сесії простояли ще півтори години. І все для того, аби депутати натиснули кнопки і передали управлінню капітального будівництва чотири з половиною гектари землі, на яких розгорне свій бізнес компанія Федорченко.
Ні один із наших сьогоднішніх забудовників, які мешкають в Сумах, не надав тих гарантій, не пішов на поступки нашій проблемі.
Такі поступки не на пустому місці, голосять депутати. Мовляв, забагато землі треба віддати, аби Федорченко простягнув руку допомоги кільком десяткам сімей, яких обдурив попередній забудовник.
Це велика афера, коли для забудови одного будинку наша Сумська міська рада проголосувала віддати чотири з половиною гектара землі.
Віддавати просто так нема дурних, пояснюють у міськраді. Головна умова – біля озера Чеха будуватимуть соціальне житло. Для кого саме, поки не вирішили, але плани таки мають.
З'явиться земельна ділянка з можливістю забудови і будівництва будинків з наданням квартир учасникам АТО, для учасників АТО по державній програмі.
Значит, мы, мы начинаем строительство, взял на себя обязательство, там миллион триста
Сам Федорченко свого бізнес-інтересу не приховує. Хоче і людям допомогти, і собі заробити. На чотирьох з половиною гектарах планує звести мікрорайон на шістнадцять багатоповерхівок.
удельная составляющая по
У цей проєкт треба вкласти близько ста мільйонів гривень. Третиною з них Віктор Федорченко розплатиться за борги Номак-Інвесту, попередника, що нагрів на гроші сумчан.
садик. Ну, конечно. Я был бы не искренне, если бы каждый бизнесмен не хотел иметь выгоду за счет тех своих материалов, которые мы применяем. Вы видите, у нас все собственные материалы, наши люди. Мы не, не влазим ни в какие там субподрядные организации, так? Э, не нанимаем технику. Значит, вот и за счет этого мы сможем эк- сэкономить, решить, как получить небольшую прибыль, так и решить социальные вопросы для наших граждан.
Аби отримати можливість будувати на ласому шматку землі, компанія віддала людям свої квартири, обмінявши їх на право вимагати гроші з Номака за незведене житло. Навіть якщо справа прогорить, Федорченко все одно розраховує на прибуток від продажу квартир у нових багатоповерхівках. Маргарита Єрмак, Сергій Лазаренко, Олександр Гордус. На часі новини.